Тарас Григорович Чевченко, думка, тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке. А думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька? На чужині не ті буде, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тлі боці, грає сині море, думай, доля зустріється, спіткалися горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті старський.